Щоб спокійно спілкуватись з іншими людьми, потрібно подбати про власний комфорт. Особисті межі – це і є набір правил, який розуміє, дає нам зрозуміти, як іншим не можна поводитися з нами. Ці кордони допомагають нам відокремити власне «я» від інших людей, зберегти наше психічне здоров'я та зрозуміти, яка саме поведінка є для нас неприйнятною. Особисті кордони бувають трьох видів. Жорсткі – це коли ми тримаємо всіх інших на суворій фізичній та емоційній дистанції. Прозорі – це майже відсутність усіляких кордонів, меж, заборон і взагалі-то правил. Так поводяться люди, коли вони бояться конфліктів, але бояться через відстоювання власних інтересів залишитися самотніми. І здорові кордони – це поєднання перших двох варіантів. Людина із здоровими кордонами знає свої межі і вміє з турботою до інших, з повагою до них відстоювати свої кордони. Як визначити, що ваші особисті кордони порушено? Люди не завжди з повагою та, як зараз кажуть, екологічно ставляться до того, як вам комфортно, коли з вами поводяться, і як вам некомфортно, коли з вами поводяться. Про порушення ваших кордонів важливо потурбуватись. Якщо ви відчуваєте, що люди навіть найближчі до вас нехтують вашими потребами, інтересами, вашим станом та вашою особистою думкою. Тоді, коли усі ваші досягнення знецінюються, коли вас відштовхують, тримають на дистанції, ігнорують, ви почуваєтесь відкинутими або нецінними. І, звичайно ж, тоді, коли ви відчуваєте фізичне чи емоційне насильство. Психологи радять виділити ті сфери, у яких ви можете почати відстоювати свої кордони, або такі, де вам це край важливо зробити. Наприклад, це можуть бути гроші та майно. Тоді вам варто зрозуміти, кому, що, у якому об'ємі ви згодні позичати і відчуватись при цьому добре. Або, наприклад, які свої речі ви можете давати іншим людям тимчасово або назавжди.
А оприділіться з вашим часом, яким обсягом часу ви ладні пожертвувати для інших людей. Про інформацію. Важливо розуміти, що і кому про себе ви готові розповідати і не почуватись при цьому недобре. Фізична дистанція. Прислухайтесь до себе, коли близькість іншої людини перестає вам бути приємною або прийнятною. І тоді не давайте людині перейти цю межу. Та ваші емоції. Зрозумійте, що будь-які ваші емоції нормальні і ви маєте право на те, щоб їх відчувати. Буде потрібен час для того, щоб вибудувати свої здорові кордони, для того, щоб поводитись з іншими і комфортно, і з повагою, і з турботою до них. Але екологічність, ефективність і спокій у стосунках з близькими, у відносинах з колегами та з оточуючим світом того вартує.